Ну що, ви переходите по посиланню, тут, звісно, приймаєте все, що треба. Тут можна змінити мову, є українська. І відкриваєте рахунок, вводите свою пошту. Так як я вже зареєстрована, я просто введу іншу свою пошту і придумаємо пароль. Так, окей. Велика літера має бути, ага, і спеціальний символ. І головне це тоді відразу записати, тому що можна забути. Можна зберегти. Так, і далі ви вже обираєте тип, вибираєте особистий. Навіть якщо вам треба для бізнесу, ви спочатку все одно створюєте особистий гаманець. Натискаєте «Почати» і далі треба пройти вам верифікацію. І натискаєте «Почати». Я тут зараз просто введу, я не буду її до кінця проходити, я просто покажу головний момент, на якому я довго <laughs> не могла пройти, бо була не зовсім уважна. Так, підтверджую, що не є політичними особами. Далі, адреса реєстрації вводимо, наприклад, Київ. Вулиця. Так, тут так можна все залишати. Якщо збігається адреса з адресою реєстрації, то можна натискати галочку, якщо ні. Домашня адреса. Так, треба було натиснути там, ну ладно. Країна Ukraine, Київ. Так. Так, номер телефону. Тут номер телефону може мій не пропустити. Зараз спробую, бо в мене вже є реєстрація. Хотіла показати дуже важливий момент. Але так. Ладно, зараз спробую, можливо, інший номер, не свій <laughs> написати. Так, Ukraine.
Тут вибираєте, ну, в принципі, вибираєте для себе, але надсилати, да, та отримувати платежі, можна використовувати декілька валют, ну, зарплату, там, якщо, не знаю, треба, не треба, покупки, якщо, може, ви будете робити покупки, можете теж писати. Ось, і ось тут, увага, важливий момент. Я весь час вибирала паспорт. Якщо у вас паспорт старого зразка, тоді ви вибираєте паспорт. Якщо у вас ID-картка, тоді ви вибираєте ось цю, тому що там з двох сторін треба. Ось. І оце дуже важливий момент, бо я паспорт, ну ми ж приймаємо паспорт як паспорт, да? І тут, наче посвідчення особи, паспорт, і тут от фото <laughs> спереду і ззаду. І я вибирала оце, і в мене весь час не проходила верифікація, тому на звичайний паспорт книжечкою ви вибираєте це, на посвідчення особи ось це. При вас має бути телефон, тому що ви з телефону треба буде зробити QR, ну, зараз натисну, далі, селфі. Да. Коли натискаєте далі, вам тут буде відкрито QR-код. Зараз, да, QR-код. Ви скануєте цей QR-код і з телефону, тобто відразу підготуйте паспорт біля себе, тому що вам відкриється камера, і вам треба буде відразу зробити прямо з відкритої камери, зробити фото свого паспорту. Ось, тому ось таким чином. І все, пройдете потім верифікацію і далі зараз покажу, як користуватися. Так, і ось тут у вас потім після верифікації головна сторінка, тобто ви будете верифіковані, і ось тут можете додати гаманці. От можна євро, долар, оце у мене вже СП, це підприємницька, да, тому що якщо ви підприємець, то можна теж аккаунт відкрити. Для перечислень на там брокери, да, і розплачуватися закордонною карткою, то в принципі достатньо долар, євро. І ви натискаєте, тобто, якщо ваш рахунок треба вам поповнювати в доларах, то от натискаєте долар, натискаєте поповнити. Бачите, це я проводила тестові платежі по 2 <laughs> євро всюди, да, долари, щоб зрозуміти, що працює, що не працює. Тому ви натискаєте от поповнити.
І вибираєте кредитна або дебетова, також між аккаунтами можна перевести, кредитна або дебетова, і тут вводите картку. Можна зберегти, буде в збережених, я не зберігала. І ви вводите, якщо у вас долар, то ви вводите в долар, тобто з доларової картки, у вас гроші мають бути на доларовій картці. І тоді все платіж пройде, бо я намагалася з гривні, воно не проходить з гривні. Якщо в євро, то з євро. І все, вони в секунду залітають на рахунок. Ось, бачите, я поповнила, тобто все тут у нас є. І що у нас виходить? Якщо ми натискаємо, так, зараз деталі аккаунта. Так, картки, ось, бачите, картки. І у вас тут є різні картки. Віртуальна картка, яку ви можете спокійно підв'язати до того, куди треба. Якщо ми натиснемо плюс, ще віртуально продовжити і так. А, ось долар, да, долар США. Це валюта за замовчуванням. І натискаємо продовжити. Тут у нас 10 євро. До речі, на євровій картці там 1 євро, здається, комісія. Я поки що не буду <laughs> іншу створювати. От, тому залишу поки що ось цю. Бо я відразу, знаєте, коли вперше все робиш, то так, тикаєш сюди, <laughs> куди тільки можна тикати, от, і не зовсім розумієш, то зараз вже зрозуміло, що куди і як. Ось такі справи, тому робите картку, всі деталі по картці є. Картку, якщо ви натиснете, то тут все є. Да? Номер, CVV-код, не буду вам <laughs> його показувати. Ось така історія. Ну і все. Цю картку можете прив'язувати, як звичайно. Також, як ви бачили, можна заказати і фізичну картку, але я не бачу в цьому ніякого сенсу.